Друзі, привіт! Я Даша, а ви на каналі WO.UA. Кілька місяців тому на нашому каналі вийшов ролик про те, як обрати акумуляторний пилосос у дві тисячі двадцять четвертому році. Для тих, хто не бачив, залишу посилання на нього десь тут. Отут, вверху, тут. Все. Роман дав справді корисні поради щодо того, як визначитися з тим, який пилосос підходить саме вам. Розібратися в цьому різноманітті варіантів може бути реально складно, тому сьогодні ми підготували для вас список кращих акумуляторних пилососів, які можна придбати у двадцять четвертому році, звичайно, за нашою суб'єктивною думкою. Усі посилання на моделі, про які сьогодні буде йти мова, ви зможете знайти в описі до цього відео. Що ж, починаємо! Сьогодні ми представимо вам моделі від трьох різних виробників – Jimmy, Cecotec та Dreame. Почнемо з бренду Jimmy. Актуальні ціни на всі товари ви, звичайно, можете знайти у нас на сайті. Першою в списку йде модель H десять Pro Hercules. Ця модель має ряд відмінних переваг, серед яких можна виділити великий час автономної роботи, автоматичне регулювання сили всмоктування залежно від поверхні, що прибирається, датчик виявлення пилу на підлозі, дисплей у корпусі, покращена система фільтрації та відділення частинок від повітря. Ручний акумуляторний пилосос здатний прибрати пил та сміття на будь-яких поверхнях завдяки комплектним змінним насадкам та наконечникам. Можна прибрати плоскі покриття, пропилососити килими і підстилки, очистити меблі від пилу, що осів. Гнучка конструкція трубопровіду дозволить також пропилососити під меблями, не нагинаючись, що дуже важливо для людей поважного віку. Пилосос оснащений акумулятором, який дозволяє прибиратися в квартирі або будинку протягом дев'яноста хвилин від одного повного заряду. А завдяки потужності в шістсот ват цього часу буде достатньо для прибирання найзабрудненіших поверхонь. Ручний пилосос Jimmy H дев'ять Pro – універсальний помічник для прибирання у всьому будинку, здатний збирати найдрібніші та найбільші частинки пилу та сміття. Головними перевагами даної моделі є автономний час роботи від одного заряду акумулятора до вісімдесяти хвилин, комплект з кількох насадок для різних потреб, гнучкий пластиковий трубопровід із металевою основою. Також не можна не відзначити зовнішній вигляд пилососу. Тут інженери та дизайнери постаралися та спроєктували справді цікавий апарат, а сила всмоктування у даної моделі аж двадцять чотири тисячі паскаль, що укупі з автоматичним налаштуванням потужності дає вам змогу прибирати довго та якісно.
Це практичний девайс із купою насадок, який ще й згинається для зручного прибирання під меблями. Повний огляд на нього є в нас на каналі. Переходьте і дивіться. Тому зараз дуже коротко. Цей пилосос отримав досить якісний двигун потужністю шістсот ват, високу силу всмоктування двісті сорок п'ять аероват та чотири режими – Еко, Турбо, Макс та автоматичний режим. Що стосується часу роботи від одного повного заряду, то це залежить якраз таки від вибраного режиму. Загалом максимум до вісімдесяти хвилин автономної роботи. Ще в цій моделі мені подобається світлодіодна підсвітка, яка дуже добре виявляє прихований пил. Це молодша версія попередньої моделі, яка, як і її старша версія, має багато корисних насадок та фішок. Повний огляд на цей девайс є в нас на каналі. Про нього дуже детально розказав Роман, тому переходьте та дивіться відео, а зараз швидко основні моменти. Jimmy H дев'ять Flex має акумулятор високої ємності, який підтримує роботу до вісімдесяти хвилин від одного повного заряду. Вбудована функція автоматичного визначення забруднень самостійно вибере відповідну потужність всмоктування для ефективної витрати заряду акумулятора та проведення більш ретельного збирання. Безщітковий мотор розвиває потужність до п'ятсот п'ятдесяти ват, завдяки чому розвивається всмоктування силою до двохсот аероват. Пилосос обладнаний системою ретельного очищення повітря від пилу, сміття та частинок за принципом роботи циклону. Це має явну перевагу. Сила всмоктування залишається постійною незалежно від кількості зібраного сміття в контейнері. Поїхали далі. Поговоримо про Jimmy J V вісімдесят п'ять Pro. Цей девайс бездротовий, маневрений та здатний прибрати велику площу на одному заряді, оскільки має в запасі до сімдесяти хвилин автономності. Він вміє знаходити підхід до будь-яких типів покриття, починаючи від килимів до ламінату чи плитки. Він оснащений новітнім двигуном, який робить сто тисяч обертів на хвилину. Що мені ще видається цікавим у цій моделі, так це те, що тут ручку задизайнили так, що вона змістилась в одну лінію з основною трубкою та валиком. Тому ваші суглоби не помітять дискомфорту, навіть якщо прибирання обіцяє бути довгим. І остання модель від Jimmy – це J V шістдесят три. Це акумуляторний пилосос із функцією вологого прибирання. І, на мою думку, це велика його перевага, не дивлячись навіть на те, що по іншим параметрам він трохи поступається моделям, про які я говорила раніше. Він має потужність чотириста п'ятдесят ват і працює до шістдесяти хвилин на одному заряді. Також він має кілька цікавих насадок, що дозволяє прибрати у важкодоступних куточках або почистити салон машини.
Вертикальний акумуляторний пилосос з високоефективним двигуном та потужністю шістсот вісімдесят ват і максимальним тиском всмоктування двадцять шість кілопаскаль, а також з величезним комплектом насадок та великим запасом автономної роботи. Cecotec Conga Rockstar три тисячі Advance. Ми вже робили на нього детальний огляд на нашому каналі, тому якщо вас зацікавить ця модель, то можете перейти за нагадуванням і подивитися більш детальний огляд на нашому каналі. Його відрізняє дуже великий комплект на всі випадки життя. Виглядає прилад сучасно, це можна побачити з першого погляду, починаючи від матеріалів корпусу та самого дизайну, та закінчуючи керуванням за допомогою лед дисплею та гнучкої трубки. Чотири режими роботи дозволяють адаптувати акумуляторний пилосос до будь-яких обставин без втрати ефективності або потужності всмоктування. Цьому дуже сприяє безщітковий двигун з цифровим керуванням. До речі, час автономної роботи складає до дев'яноста хвилин, що дозволяє зараз прибрати в будинку і скоротити час заряджання до двох годин. Легкий та маневрений акумуляторний пилосос Dreame R двадцять дозволяє забути про складнощі з пилом та насолоджуватися тим, як чисто стає вдома. Він спокійно справляється із різними типами сміття завдяки продуманому поєднанню параметрів. Робота двигуна Dreame R двадцять залишається стабільною у будь-яких умовах. Незалежний двигун підтримує постійну силу всмоктування протягом усього прибирання. Високошвидкісний двигун робить сто п'ятдесят тисяч обертів на хвилину. Постійна швидкість гарантує глибоке очищення навіть в великій площі приміщення, а безщіткова конструкція забезпечує тиху роботу. Іноді так складно дістатися пилу під стелею чи в щілинах між меблями. З Dreame R двадцять це не проблема. Він має особливу щілинну насадку з гнучкими щетинками, які проникають у найважчі місця. Сині світлодіоди, розташовані під кутом сто тридцять вісім градусів, підсвічують бруд, пил, вовну та інше сміття. Акумулятор з восьми змінних блоків по дві тисячі дев'ятсот міліампер годин кожен забезпечує дев'яносто хвилин безперервного прибирання і жодних дротів. Акумуляторний пилосос Dreame U десять представляє собою сучасний та портативний пристрій, який перетворює процес прибирання у вашому будинку на справжнє задоволення. За допомогою двигуна з потужністю триста десять ват та легкої конструкції, цей пристрій забезпечує ідеальну чистоту в будь-якому житловому приміщенні. Знімний міні-пилосос дозволяє легко долати важкодоступні місця та кути. Компактна та легка конструкція пилососа Dreame U десять робить його ідеальним для побутового використання. Висока потужність двигуна забезпечує ефективне прибирання будь-якого типу бруду, навіть найтриваліших забруднень. При цьому пристрій має вражаючу автономність роботи, що дозволяє вам виконувати прибирання без зайвих перерв. Функція самоочищення у роботах-пилососах уже ні в кого не викликає подиву. А як щодо звичайних вертикальних моделей? Так, цей час настав. Сьогодні поговоримо про акумуляторний пилосос Dreame Z десять Station із самоочищенням. Тільки уявіть, ви закінчили прибирання, а пилозбірник витрушувати не потрібно. Ви просто ставите девайс на станцію і все. Так, періодично доведеться замінювати мішок для пилу. Втім, не часто. Тут є базовий набір насадок для очищення підлоги та меблів, лед дисплей та система фільтрів, яка затримує мікропил у п'ять етапів. Прибирайте понад шістдесят хвилин на одному заряді та спорожняйте бак одним натисканням кнопки. Dreame Z десять Station має зручний контейнер, сміття з якого автоматично потрапляє у великий пилозбірник на базовій станції. Бак розрахований на два з половиною літри і його достатньо спорожняти раз на три місяці. Це можна зробити одним натисненням кнопки, а сам процес займає кілька секунд. Він працює з високою потужністю сто п'ятдесят аероват при силі всмоктування двадцять тисяч паскаль. Це можливо завдяки вдосконаленому двигуну, який робить до десяти тисяч восьмисот обертів на хвилину. Одного заряду вистачає на шістдесят п'ять хвилин, тому ви можете прибрати всі кімнати в будинку. На цьому все, все, друзі. На цьому все, друзі. Щиро дякую за перегляд. Дуже сподіваюся, що наше відео допоможе вам обрати саме ту модель, яка по всім параметрам підійде саме під ваші потреби. Якщо у вас залишилися питання, то не забувайте писати коментарі. Будемо раді відповісти на них. І не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. До зустрічі на WO.UA!